Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про вектори в мові R. Вектори ж, або ж по-іншому називаються одновимірні масиви, використовуються для того, щоб зробити такий собі список з одних і тих самих типів даних. Ми можемо створити будь-який вектор або ж масив з будь-якими типами. Наприклад, n у нас буде вектор, який складатиметься з значення 1, 2, 3, 3, 4, 5. І ми не створили цим вектор. Вся проблема в тому, що ми повинні додати літеру C, яка оголошує мові R, що це у нас саме є вектор. Ну, і так само ми можемо, наприклад, вектор C, який має значення, ну, давайте з текстом попрацюємо Apple і, наприклад, бананчик. Також у нас є можливість створити, ну, логічний, тобто булевий вектор, який складається з значень true, false, наприклад, true знову, ще раз true, наприклад, буде false, і потім, наприклад, ще раз true. І, в принципі, це все, що можна сказати про сам створення векторів. Ми можемо отримати певний індекс, ну, точніше, краще сказати, певний елемент нашого вектора, звертаючись до його індекса. Наприклад, ми звертаємося до вектора n за індексом 1. Єдина умова мови R – це те, що вектори починаються з індексування з одинички, а не з нуля, як в більшості мов програмування. Тобто в даному випадку, якщо ми, наприклад, давайте створимо перше значення вектора n 99, щоб не було ніяких проблем. Ну, точніше, краще питання. І у нас ось перший елемент нашого масиву або ж вектора дорівнює значенню 99. Так само ми можемо звернутися до нашого вектора C і до другого елементу, наприклад. І, наприклад, давайте print ще раз, logic. І ми повинні звертатися в квадратних дужках до самого індексу. Наприклад, в нашому випадку нехай буде 1, 2, 3, 4, 5 буде, щоб отримати false. Тобто 99, банана, false. Я думаю, це зрозуміло. Також ми можемо змінювати, наприклад, значення індексів, ну, точніше, не значення індексів, а значення елементів нашого вектора. Наприклад, ми звернемося до нашого вектора n за індексом 3. Тобто третє число у нас буде. І ми можемо змінити на число 10. І знову, наприклад, вивести на екран Print n 3. І отримаємо ми значення 10. І, в принципі, це все, що можна було так сказати про змінення значень в векторів. А також є, ну, можна сказати, дивні, скажімо так, операції з векторами. Умовно, у нас є вектор n, і створимо вектор n1, який має також вектор, і складається значення, наприклад, 4, 5,6. І ми можемо додавати вектори між собою. Наприклад, n плюс n1. І виведемо на екран, умовно, print sum. І ми, скажімо так, отримаємо помилку із-за того, що у нас вектори не є, скажімо так, рівними між собою. У нас є така можливість в мові R. Це додавання векторів між собою. Тобто, наприклад, 4, 5, 6, 4, 8, наприклад, у нас буде в другому векторі. Наприклад, тут в першому у нас 5, а тут у нас буде 0. І якщо запустити ще раз, то у нас не буде ніяких питань. У нас буде додаватися ці значення між собою. Тобто 99 плюс 4 буде 103, 2 плюс 5 у нас буде 7, як у нас тут отрималось, наприклад, 5 плюс 0 буде 5, 4 плюс 7 буде 11. Тобто, я думаю, тут зрозуміло. Також у нас є можливість це використовувати такі вбудовані функції для роботи з векторами. Наприклад, у нас є вектор n1, нехай буде. І ми можемо використати, наприклад, функцію print length. Так написав length, ну, значення довжини вектора n1. У нас буде пораховано кількість елементів, тобто довжину нашого вектора. Тобто 4, 1, далі 2, 3, 4, 5. Думаю, це зрозуміло. Також у нас є можливість отримати мінімальне значення n1, тобто в нашому випадку буде 0, максимальне значення у нас буде 5, сімерочка. Думаю, тут зрозуміло. Також у нас є така функція print, це у нас min, це у нас середнє арифметичне нашого вектора n1, тобто 4 плюс 5 плюс 6 плюс 7 плюс 0 поділено на 5. Тобто 4, 4 у нас буде це середнє значення нашого вектора. Далі у нас є логічний вектор. Це такий різновид векторів, який використовується для фільтрації мовних даних. У мене у нас вектор n1, давайте зробимо його вектором n. І створимо логічний вектор logical vec, який має значення N більше, наприклад, 4. Давайте 5. І ми виведемо логічний вектор. Logic vec. І ми отримаємо. Так, у нас не перезаписались дані. Так, тепер ми очищаємо все, що ми писалося. Тепер false, true, true, false, false. І у нас в даному випадку, що буде мати на увазі ця дія? У нас буде перевірятися кожен елемент нашого вектора n на значення більше 5. Якщо у нас значення буде більше 5, то ми отримаємо true. Тобто у нас false, false, шестерка більше 5, сімерка більше 5 і 0 менше 5. Ну, п'ятірка у нас не буде мати значення false при перевірці з-за того, що у нас не більше або дорівнює 5, а просто строго більше 5. І, в принципі, це все. І ми можемо також вивести, наприклад, значення нашого логічного вектора. Наприклад, наш вектор n за даними логічного вектора logical vec. І ми отримуємо, ну, таке собі дивне значення, тобто 6 і 7, тобто ті значення, які мають значення true. І, в принципі, це все, що можна було сказати про вектори. Тож, я думаю, на цьому все. Тож, до зустрічі.